Усім привіт! Ще під час огляду Shanling UA3 мені стало цікаво, що ж вони тут зробили для свого флагмана UA5. Тож я написав приятелям з SoundMag, вони є офіційним дистриб'ютором Shanling, і запитався в них, чи є в них флагман на огляд. І вони надали мені можливість послухати його, спробувати та розповісти про це вам. А пристрій вийшов доволі цікавий, тож Shanling до створення флагману підійшли з уважністю. Ну, тут є їх фірмовий гарний дизайн, але найцікавіше тут те, що це гібридний пристрій, тобто він трохи більший за звичайний свисток, але при цьому має ще живлення від вбудованої батареї, і це в деяких випадках дійсно відіграє свою роль. Тож можна обирати, він може живитись від USB, а може від вбудованої батареї. Використовується тут два 9038 Q2M, тобто повністю балансне, в нього є режим роботи. Як завжди в Shanling можна обрати один ЦАП чи подвійний, але теж, як завжди, в режимі подвійного ЦАПу він звучить помітно краще. В режимі одинарного ЦАПу ви можете, звичайно, економити батарейку, але не те, щоб тут це мало якийсь сенс. Від одного заряду він працює десь 5-6 годин в режимі звичайного виходу і десь в половину менше від балансного. Тобто цифри доволі маленькі, але з іншого боку, беручи до уваги те, що він може підзаряджатися від транспорту при бажанні, а також те, що повна зарядка займає десь близько 40 хвилин, я не думаю, що у звичайному портативному використанні це буде якоюсь великою перешкодою. Натомість він видає більш ніж 200 мВт на 32 Оми з балансного виходу і трохи більше 100 зі звичайного, тобто не фантастичні цифри, але вони дуже стабільні. Тож, з точки зору розкриття чогось не зовсім легкого, він доволі непогано впорається. Але давайте переходити до огляду, ссылку на SoundMag в опис я додам, і давайте дивитися на це. Коробочка дуже файна, виглядає приємно, чорний з сріблястим, це такий завжди виграшний варіант дизайну. Вона була запаяна у пластик, але зрозуміло, що мені довелося його зняти. Я ще не сягнув того рівня, коли можна робити огляд на девайс, не розпаковуючи його. Дуже туго знімається, і ось сам девайс і адаптер з USB Type-A на USB Type-C. Тут аксесуари, але аксесуари це гучно сказано, тобто з аксесуарів тут тільки ось такий шнурочок. Я бачив, ще й фірмовий чохол Shanling робить, але тут комплект його вирішили не класти. Хоча дарма.
Є він в чорній і червоній версії, виглядає дуже стильно. Десь розміром із запальничку, може трохи-трохи більше. Звичайно, трохи більше, ніж звичайні свистки, але ж, беручи до уваги те, що тут вбудована батарея і є власний екран, то взагалі виглядає доволі компактно. Тут є в нас пентаконівський вихід і звичайний 3,5 мм. Знизу в нас USB для зарядки і також для під'єднання його до девайсу. Вмикається, вимикається він суцільно автоматично, тобто, коли бачить, що його до чогось під'єднали, то вмикається. І ось це колищатко, воно теж показує, що Shanling дбали про цікаве керування, тобто воно обертається з добрими кліками, тут використовується енкодер, його дуже приємно обертати, тобто я думаю, що ті, хто його придбав, можуть його використовувати як якийсь антистрес. Але на нього ще й можна натискати, тобто такий дуже цікавий, незвичний елемент керування. Ну, давайте візьмемо, не знаю, щось у ролі транспорту. Ну, нехай це буде Ultima. Чом би й ні. Під'єднаємо його, щоб він увімкнувся. І подивимось, що ми маємо з гуся. Тож, вмикається майже моментально. І ось такий екранчик, звичайно, в реальному житті він так не мерехтить. Тобто тут в нас відображається, що в нас режим подвійних цапів активовано, гучність, далі низький гейн і те, що живиться він від USB. Обертанням колищатка ми обираємо потрібний нам рівень гучності. Одинарне притискання просто виключає цей екран, якщо вам він не потрібен, і вмикає його знов. Якщо нажати і потримати, то ось тут в нас менюха. Можна обрати один чи два ЦАПи використовуються. Далі, чи заряджається він від USB чи ні. Тут, звичайно, залежить від того, чи хочете ви зберігати батарею вашого смартфону або ні. Тобто ви тут маєте деяку гнучкість із ним. Далі в нас гейн, низький або високий. Дуже добре мати можливість його керувати. Далі живлення від батареї чи від USB. Потім можна обрати один з цифрових фільтрів. Мені Apodizing більш за все сподобався. Далі баланс каналів. Потім режим SPD, мабуть, є якийсь адаптер тут, який дозволяє його використовувати. Далі через кілька секунд буде вимикатися екран. Яскравість екрану, це максимальне. І можна його обернути навпаки, якщо ви там його з іншого боку використовуєте. І версія прошивки. І далі все пішло по колу, тобто, бачите, можна керувати майже усіма налаштуваннями. Тут також є додаток Компаньйон, за допомогою якого можна змінювати усі ці настройки, але цього разу я показувати його не буду, бо ж настройки тут ті самі, що ви вже і побачили. Так що, як бачите, з точки зору якості складання і Взагалі, з того, що можна назвати зовнішньою якістю, все зроблено дуже класно. Ну і, звичайно ж, поговоримо про звук. Я тут зібрав такий імпровізований сетап Shanling ME800, це їх відносно нові флагманські внутриканалки, про них, звичайно, теж поговоримо якось незабаром. Власне, UA5, ну а в якості транспорту я використовую Astell&Kernovську Ultimo SP2000. Ну, звичайно ж, в цьому немає практичного сенсу, і переважна більшість користувачів буде використовувати цей цифроаналоговий перетворювач з якимось смартфоном, але мій смартфон зараз зайнятий і він знімає це відео, тож у якості транспорту буду використовувати Ultimo, тим більше, що транспорт з неї все ж таки гарний, і на неї заряджена майже уся моя медіатека, яку я використовую в портативному вигляді, тож чим не транспорт. З точки зору звучання, ну, взагалі це, ну, як можна сказати, що є тут типове шанлінгівське забарвлення, є трохи доданої теплоти, і майже переважно це зроблено завдяки тому, що вони трохи менше енергії подають у верхні частоти. Але при тому це один з найтехнічніших девайсів Shanling в цілому, тож тут немає такого їх типового абсолютно теплого забарвлення, м'якого звуку, тобто роздільна здатність тут непогана. Звичайно, тут немає такого великого фокусу на мікроконтрасті, як в девайсів, виробники яких намагаються робити щось там типу аудіофільське або таке, як очікують аудіофіли. Тож тут все ж таки ми маємо такий більш привабливий звук, створений для того, щоб бути не моніторним і не сухим. Ну, давайте поговоримо про все це крок за кроком. Низькі частоти, вони добре контролюються завдяки тому, що тут у нас є вбудована батарея, але про це, мабуть, я згадаю потім, коли ми будемо говорити про сумісність. Вони уходять на максимальну глибину і добре балансують між роздільною здатністю, вагою, технічністю, швидкістю, тобто усі ці аспекти вони збалансовані. Насичення обертонами непогане, але немає тут такого підкреслення, як деякі інші девайси роблять. Тож тут немає ось цього відчуття гіперреалістичності. Є трохи доданої ваги, але небагато, тобто інструменти не роздуті за розміром і не намагаються цей пристрій їх присунути до вас. Тобто все так якось охайно, збалансовано, дуже добре звучить з акустичними інструментами, ну добре, не з акустичними, з реалістичними інструментами, які насичені обертонами, попри те, що він їх не підкреслює, але він їх і не маскує. Ну і з електронною музикою теж непогано, звичайно, але це не басхедна подача, тобто тут немає намагання підняти кількість низьких частот. Ну, мабуть, збалансовано тут все достеменно.
Ну, звичайно, ніхто зараз не робить девайси, в яких амплітудно-частотна характеристика не лінійна. Ну і це не виключення. Тобто всі ці забарвлення їх роблять там за допомогою якихось обертанів, гармоник або ще чогось такого більш складного. Ну і давайте наведемо приклад низьких частот. Це такий читерська збірка, Absolute Sampler зветься від Sound Pro Labs. І це така компіляція коротеньких уривків музики, яку додатково допрацювали, щоб вона звучала гіперефектно. Я так підозрюю, що цю збірку зробили для якихось аудіосалонів, для того, щоб їм було легше продавати техніку. Бо, на відміну від типової аудіофільськості, коли там все намагаються зробити більш нейтральним і моніторним, тут вони докрутили там насиченості, докрутили якихось гармонік теж, і ця збірка звучить гіперефектно. І ось Marcus Miller, Outro Duction, це не виключення. Тут дуже-дуже така приємна, насичена нюансами лінія басу. І завдяки цьому цифроаналоговому перетворювачу це справжня насолода таке чути. Середні частоти продовжують ідею розвитку низьких частот, тобто є трохи доданої ваги і трохи підкреслені емоції, але роздільна здатність нормальна. Тобто немає намагання зробити її якоюсь там гіперпідкресленою, але все ж таки деталізація не страждає, просто на неї не робиться фокусу і акценту. Він не суперкритичний до якості запису, хоча, звичайно, гарний матеріал буде краще. Але якщо там у вас щось є погане, він не так це препарує, там розділяє на тонкі шари, як це роблять нейтральні цифроаналогові перетворювачі. Уявна сцена більш середнього завширшки і завглибшки, але не супер велика, тож це очікувано для теплого ЦАПу, але все ж таки я б сказав, що сцена більше, ніж я очікував для типового shanling тюнінгу. Ну і добре, там є тілесність в інструментів, вокала, і всі ці нюанси передаються дуже приємно, звучить він вовлікаюче. І в якості прикладу в нас, давай, перемикайся. Інша збірочка, це 2019 рік, Munich High End Show, збірка звідти від Stereoplay, Aladdin від Carl Nielsen, сподіваюся, я їх слушно називаю. Ну і це такий типовий оркестровий трек, насичений, динамічний, який одразу намагається вражати, з багатьма інструментами, такий не нуда класика для тих, хто полюбляє класичну музику, але веселу.
І, звичайно, цей цифроаналоговий перетворювач відіграє її добре. Для такої музики зазвичай краще використовувати щось трохи більш нейтральне, але все ж таки тут сцена доволі непогано будується. Може, не на максимум, але непогано передає. І верхні частоти, вони дуже добре пророблені, тобто тут немає такого типового намагання зробити звук теплішим завдяки розгладженню верхніх частот, тобто, як зробили верхні частоти повільнішими, вони стали м'якшими, тобто звук перетворився, ну, може не на кашу, але втратив динаміку і жвавість. Тут все ж таки верхні частоти присутні, в них добрі атаки і затухання, дуже добра протяжність, звичайно, там про якусь супершаруватість говорити не доводиться, але все ж таки дуже базова вона тут присутня. Але при всьому цьому верхні частоти трохи так в них прибрали енергію, і завдяки цьому вони звучать не так агресивно, як зазвичай в більш нейтральних пристроїв. Тобто, якщо ви хочете щось з трохи охайнішими, акуратніше зробленими верхніми частотами, то це дуже добра опція. Але при всьому при тому, я ж повторюся, що там повітря вони додають, відіграють обертони і всякі нюанси на гарному рівні. І в якості прикладу це ще одна цікава компіляція, це відомий доктор Ческі, збірка до його 30-річчя, тобто багато робот з 86 по 2016 рік. І це трек Recorda Me McCoy Tyner, мабуть, так його ім'я вимовляє, чи прізвище вимовляється. Ну і це типова робота для Chesky Records, нейтральна, дуже технічна, дуже гарно записана. Ну, все ж таки він окучує аудіофільський ринок, і тут багато усіляких верхніх частот, тож вони насичені і відіграються на гарному рівні. І в цьому ЦАПі вони трохи так відведені на другий план, але все ж таки присутні і відіграються на доброму технічному рівні. Якщо ж казати про сумісність, то з одного боку тут гарний темний фон, і дуже добре він себе поводить з чутливими внутриканалками, а з іншого боку він доволі непогано впорається з чимось повнорозмірним. Ну, звичайно, там не супер високооми і також там не тугі планари, але з багатьма повнорозмірними навушниками він може бути трохи кращим, ніж звичайні свистки, бо тут присутня вбудована батарея. Тобто, якщо ваш телефон в якості транспорту віддає стабільне живлення на USB, тобто різниці ви можете і не почути. Але й багато дешевих смартфонів, і деякі, мабуть, дорогі теж, вони не видають стабільне живлення по USB, тому особливо з повнорозмірними навушниками страждає динаміка, особливо на низьких частотах і контроль. Вбудована батарея допомагає це виправити і додати цього. Якщо ж казати про порівняння, на жаль, я не чув тут дві популярні моделі, які є в цьому сегменті. Це Luxury and Precision, здається, W3, чи який там в нього індекс, і Lotoo PAW S2.
Тобто єдине, що там з конкурентів найближчих його чув, це Cayin RU6, але він, звичайно, зовсім інший, там все ж таки R2R матриця, ну і він не дорожчий, він більш динамічний, більш жвавий, більш драйвовий, тобто він більш все це підкреслює, тобто він намагається ще більше вразити користувача емоціями. А, наприклад, GoBar від iFi, який я нещодавно оглядав, він потужніший, тобто для тих, кому потрібно ще більше живлення, але там мені трохи більш подобаються верхні частоти, але тут середина і низькі частоти мені більш до вподоби. Ну, це суб'єктивно, але звук у нас взагалі суб'єктивний. Ну, а щодо, власне, самого Shanling, то це найкращий з портативних їх пристроїв. Тобто UA3 нагадує його там і як там A5, тобто їх Bluetooth цей ресівер. Але тут все ж таки більш якісний технічний рівень, більш все пропрацьовано, трохи краща роздільна здатність. Тобто, зрозуміло, це дуже таке дуже нишевий пристрій, тобто не для всіх. Ціна доволі велика порівняно зі звичайними цифроаналоговими перетворювачами такого форм-фактору. Але все ж таки це для поціновувачів звуку Shanling, які його хочуть у портативному форматі. Це, звичайно, найкращий варіант. Тож, дякую вам за увагу, до наступних зустрічей.